Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, так Господь Бог нас сподобив дожитися до 11-ї неділі після Святої П'ятидесятниці. І в сьогоднішньому Євангелії Господь Бог дуже сильно, радикально закликає нас до прощення. І прощення, по суті, хтось із нас, багато з нас можуть сказати, що це таке дуже тяжке, але насправді це не то, що тяжке, це взагалі невозможне. Тому що це не є якась така, знаєте, амністія, що сказав, та вбив, та й вбив, ладно, плюнули на то та й пішли далі. Ні-ні-ні. Це є велике таїнство божественне, якимось образом ми можемо міняти і прошле, і будуще, і настояще, і це і є вічна життя. Вічність — це не є така нитка, у якої яка от безконечна нитка. Не, вічність — це іменно є таке, що і тут, і там, і там, і везде. Це і є вічність настояща, вічність Божа. І прощення — це велике таїнство нашого сотрудничества з Богом, коли ми з Богом сотрудничаємо на тому, щоб міняти прошле і своє, і других людей. І чого нам дуже важко прощати і почти невозможно, або лучше сказати чесно, невозможно, тому що ми не понімаємо, що то є на самому ділі. Потому давайте просити Господа Бога, щоб проясняв нашу мисль, освіщав нас, наш розум своїм, так сказати, фаворським, нетварним, тобто несотворенним світом, то есть сам собою, щоб він у нас, скажімо так, вселявся і все у нас, знаєте, якби настраював согласно собі самому. Як можемо настроїти якийсь там строй, чи комп'ютер, чи що, от раз настроїли, і ото воно вже отак. Перенастроїли, воно вже отак. То що Бог іменно настроїв у нас, все в нас настроїв согласно собі. Представляєте, яке би то було благо, щоб у нас усьо, і клетки наші, і фізичне состояние, і душевне, і дух, і мисль, і емоції, щоб все було в согласі з триєдиним Богом, істочником всякого блага. Так що давайте того Господа Бога просити. І в частності, звісно, щоб давав нам познати, відкрити, що є то прощення, щоб для нас воно не було невозможним, як для людей, але щоб воно для нас з Богом і в Богу було не тільки возможним, но і творимим, і сполняло нас радості в цій житті, і давало нам спасіння будущого века. Амінь.